Про головне події в Харкові та області п'ять. Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого липня. Російське командування перебільшує успіхи під Куп'янськом. Про це пишуть уже так звані військові окупантів. Інститут вивчення війни проаналізував їхні нещодавні коментарі. Так, пов'язаний з Кремлем блогер заявив, що повідомлення про серйозне просування військ Р Ф до Куп'янська та штурми самого міста є передчасними. Інший зет-блогер стверджував, що немає жодних доказів входження російських військ до Мирного або Соболівки. Не відповідають дійсності заяви загарбників про успішні штурми поблизу Мілового. Спікер ОТУ Харків Павло Шамшин відзначив, ворог намагався рухатися спочатку до Амбарного, згодом до села Хатнє, але в обох напрямках його зупинили. п'ятнадцять років за ґратами із конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд сорокашестирічному харків'янину. Чоловіка визнали винним у держзраді. За даними С Б У, він був старшим у агентурній групі російської розвідки, відомої як Г Р У. Різноробочий наводив керовані авіабомби по Харкову. Для цього він об'їжджав місцевість велосипедом і фіксував оборонні лінії Зе Ес У. Зібрані дані передавав знайомому бойовику, який виїхав на окуповані території Донеччини ще у дві тисячі чотирнадцятому. Затримали харків'янина наприкінці минулого року. На вирок він очікував у СІЗО. Восьмирічний хлопчик потонув на Журавлівці. Трагедія сталася в понеділок. Поліція встановила, дитина відпочивала в гідропарку з мамою та її двома знайомими. Компанія спільно каталася на водній гірці. Згодом дорослі вирішили змінити місце відпочинку, а дитину залишили без догляду. Коли мати помітила, що син зник з поля зору, на березі вдалося знайти лише надувну подушку, з якою той плавав. Тіло дитини знайшли наступного дня водолази Де Ес Ен Ес. Поліціянти відзначили, вирішують питання притягнення батьків до відповідальності за неналежне виконання обов'язків. Два мільйони гривень переплатив виконком Куп'янської міськради за техніку для пункту управління П П О. Про це заявила обласна прокуратура. Слідчі встановили, що чиновники уклали договір із ТОВ, що виробляє продукцію оборонного призначення. Сума договору на постачання склала дванадцять мільйонів гривень, з яких два – це податок на додану вартість. Техніку придбали для потреб Зе Ес У та передали до військової частини. Але за законом у такому разі постачальники звільняються від Пе Де Ве. Тож два мільйони до ціни товару включили безпідставно. Прокурори кажуть, добровільно компанія кошти не повернула, тож пішли до суду. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди.